Орден Богдана Хмельницького, нагорода від президента. Це за початок війни була одна із операцій. Було взято більше 5 кілометрів лінії фронту. Ось на той момент відбили і навіть вдалося закріпитися. Зараз знаходжусь в розшуку в Російській Федерації. Ось є така інформація, що за мною дуже сильно полює російське ФСБ. У війська попав у 2012 році на строкову службу. А в 2014 році сумісно з військовою частиною спеціального призначення виїхав в Маріуполь. Якраз на границі Маріуполя, скажімо так, стримувати агресію. І з 2014 року почався вже, скажімо так, бойовий шлях. 14-й рік – це Маріуполь біля селища Виноградного, окраїни Маріуполя. Потім перейшов в Збройні Сили України, 93-я бригада. На той час це був 20-й віддільний мотопіхотний батальйон окремий. Ось з ним виїхав в селище Чермалик, де була лінія розмежування між українською територією та так званою ДНР. Потім була Авдіївка, потім була Трьохізбенка, Кряківка. Ось, і вже в 22-му році вийшов в селище Старогнатівка. В 21-му ми вийшли, зустріли Новий рік, і в 22-му році біля селища Старогнатівка зустріли вже повномасштабну війну. 21 лютого почали працювати міномети. Ось, причому нічого тому не, скажімо так, не підштовхувало. 22-го почався більш щільний обстріл. Почали працювати 82-й міномет, 120-й почав працювати, і почали вже працювати з танкові, протитанкові гранатомети. Тобто СПГ вже полетіло. Мені прилетіло в бліндаж. Бліндаж згорів разом з, скажімо так, робочою службовою собакою, з моєю особистою.
Ось, ну і була втрата зв'язку. Тобто на той момент під'їзди до нас були вже перекриті, дорога, яка вела до нашої позиції, обстрілювалась. І 23 числа по нам почали працювати танки. Тобто працювали танки, працюють танки, працює артилерія, почала вже, скажімо так, підхоплювати, ми тоді це називали дискотеку, ствольна артилерія, роботи працювали Д-30, інші там ствольні, скажімо так, гармати. Ось, і, скажімо так, ну, більше суток нас дебело розбирали. 24 числа я вже зранку зміг дозвонитися до дружини, спитав, що у них, тому що хтось сказав, що дзвонив, чи дзвонили йому близькі, дозвонилися, що тут почалась війна. Ось, у нас зв'язку особового не було. З моєю другою позицією зв'язок теж втрачено. Ось, але в них ще залишився зв'язок з командуванням батальйону. В мене зв'язку не було зовсім. Приймаю рішення тримати позицію, ну, скажімо так, до останнього. Працюю з людьми, щоб, ну, як у нас кажуть, не поплили. Ось, тримаємо позицію, все. І десь 22-го, 24-го, точніше, десь приблизно в 13:00, 13:20, я дозванююсь до командира батальйона. Я зловив зв'язок, було прийнято мною рішення вилізти на безпечну відстань, в небезпечну відстань, небезпечне місце. Ось на той момент ми знали, що то була точка, пристріляна снайперами, але там ловив зв'язок і там ловив інтернет. Дозванююсь до командира батальйону, питаю наші подальші дії, на що у відповідь чую: хлопці, а ви взагалі зараз де? На позиціях. Така позиція зліва, позиція справа 2 часа назад, як потримала команду на відхід. Я спитав, ми залишаємо позиції? Була відповідь, на даний момент це тактичне перегрупування. Тобто ми відходимо назад, перегруповуємося і займаємо і іншу смугу оборони, більш вигідну для нас. Відійшов до бліндажів, де вже хлопці зібрані стояли, і була команда: все, відходимо. Тобто було кинуто 3 гранати, знищені бліндажі і все.
Я коли відійшов, один із хлопців, молодчага, встиг в окопі поставити розтяжку. Тобі ж, я думаю, що це було для них такою несподіванкою. Вони заходять на позиції, позиції горять, бліндажі сложені, і ніхто не дивиться під ноги, мов, це позиція брошена, вже щось шукаємо, з чимось поживитися. Ну, я думаю, що хтось там таки поживився. Далі Волноваха, далі біжим, стріляємо, десь там город падає, все, ну, жах. Потім вийшло так, що ми пішли вперед, і якось так вийшло, що ми попали опять в оточення. Попали в оточення, всю ніч ми просиділи в оточенні. Місце, де ми були в оточенні, росіяни знали. І, скажімо так, дуже щільненько нас там розбирали. Ось, зранку я отримав поранення, попитався з заступником командира батальйону домовитись, щоб я залишився і продовжив, скажімо так, воювати. На що він сказав мені, що однозначно нет, тому що ми в оточенні, потрібно буде виходити, і там буде не до евакуації, а залишати тут мене ніхто не буде. У мене було осколкове проникаюче поранення в ногу, осколкове проникаюче сквозне в руку і в бронежилет. Бронежилет пробило, але ну, глибоко не зайшло. Приїзд сюди, тут декілька днів розуміння, що відбувається. Я прийшов до дружини, на той момент вона відкрила волонтерський фонд. Я прийшов до неї і кажу, ну, все одно треба кудись йти.
24-го, як і всім, прокинулась дуже рано, подзвонив побратим чоловіка, який вже був в лікарні у нас в шпиталі. Дзвонить і каже мені: вибач, може не треба було, що я тебе збудив, але почалась війна. І тут же вибух за вікном. Я така, ага, говорю, не вибачайся, добре, що подзвонив. Одразу дзвонить чоловік, каже, що у вас? Ну, новин же ж нічого нема, ми нічого не знаємо, що у вас відбувається, де хто? Я говорю, я не знаю, я сама ще тільки очі відкрила, там вибухи, зараз буду розбиратись. Говорить, розбирайся, дізнавайся і тримай мій тил, бо ми не розуміємо.
Поклала трубку, збудила дитину. Знову ж таки, вона як дочка військового вже не злякалася. Тобто я їй зразу сказала, бо вона, чого ми встали о 5 ранку? Я говорю, доць, ти доросла? Ну, 6 років їй було на той момент, якби не дуже то й доросла. Кажу, почалась війна. Вона говорить, да, я знаю, вже давно. Я говорю, ні, зараз на нас летять ракети. Вона, я поняла, ми звідси валимо. Говорю, правильно. <laughs> Відвезла її до дідуся, сама почала сразу же волонтерити. Ну, от якось отак от. Тому і волонтерила, бо чоловік сказав, тримай тил. А як мені його тримати? Тільки так. Це нам передають хлопці в якості вдячності, скажімо так, за нашу допомогу такі артефакти, з яких я намагаюся тут створити поки міні-музей. От, це бушлат, в якому, власне, мій чоловік приїхав пораненим. От видно, ну, вход осколка, от побито. От, оце прикольна штука. Мейбени в нього лежали в кишені і зупинили уламок. Да, так що, виявляється, з них можна робити бронежилети. Це ми, коли їздимо в поїздки разом з фотографом, робимо фотки того, що бачимо, що відбувається. Ну, тут, власне, по всім містам України, Дніпро наше є, да, де був прильот. І раз передавали їх до Нідерландів, хотіли там просто показати, ну, людям на ярмарку, що воно таке, що в Україні. А вдалося передати їх до Гааги, і там їх прийняли як доказ військової агресії і порушення прав людини, власне, зі сторони Росії.
Вони кажуть, у мене тут були хлопці з нашої Дніпропетровської бригади, їм то теж потрібні, ну, нормальні кадри, офіцери. Ну і буквально на наступний день я вже був прийнятий в 128-му бригаду офіцером. Ось як вийшли в 22-му в квітні і по сьогоднішній день знаходимося на одному тому самому напрямку, без ротації, без нічого. Тримаємо те, що на той час вдалося втримати. І тримаємо зараз те, що влітку, скажімо так, за допомогою штурмових бригад вдалося відбити. Виконуємо завдання. Зараз основні завдання – це радіоелектронна розвідка, дуже, дуже сильні у нас хлопці, дуже, ну, молодці хлопці. І другий основний напрямок – це БПЛА, безпілотні літальні апарати. Пане президент, до вашої лікарні чемодан сьогодні.
Станіслав, бережіть себе, дякую за службу.
Орден Богдана Хмельницького, нагорода від президента. Це за початок війни була одна із операцій, де вдалося під командуванням старшого офіцера Ось я безпосередньо приймав участь в цій операції, і дуже вдало у нас було дуже таке сильне командування. Було взято більше 5 кілометрів лінії фронту. Ось на той момент відбили і навіть вдалося закріпитися. Зараз знаходжусь в розшуку в Російській Федерації. Ось є така інформація, що за мною дуже сильно полює російське ФСБ. Ось, в 2014 році, коли виїжджали з Маріуполя, дізналися, що наші списки були злиті на ту сторону. І коли я приїхав в Дніпропетровськ, буквально через 2 тижні я узнав, що нацист, убийца детей, был снят, там какая-то у них очередная подборка была самых опасных, по-моему, отморозков они назвали, да, там стал седьмым, там, и они там повыдергивали мои видео с Ютуба, понаходили, где я еще в составе днепропетровских фанатов, мы выезжали фан-сектором в Киев там и здесь. Ну, много было фотографий, и часто мне попадались, все. Ну, в принципе, как бы уже на тот момент я не боялся и как бы знал, что, в принципе, ну, если найдут, то уже найдут наверняка. Жага до перемоги є. Втомитися. Ну, мабуть, я вже не втомився, і я просто став старим для цього. Скажімо так. Хоча і багато хто мені говорить, що там вже от, що ти починаєш, там, 30 плюс це ще не старий. <clears throat> Насамперед, в 30 років вже так не побігаєш, і плюс дається в знаки і поранення, і травмування, і контузії. Ось. А, ну, втомитися, та, мабуть, ні. Поки я тут, поки мене підігріває, скажімо так, цей адреналін і, мабуть, ця жага до перемоги, поки ще тримаємось. Скучив за сім'єю, хочеться вже жити вдома, але розумію, що потрібен і там в тому числі. Тому якось приходиться себе ділити на двох. На тих, хто тут, на свою сім'ю, і на тих, хто там, <laughs> можна сказати, на свою другу сім'ю.